Що вітаю вас, друзі. Сьогодні у нас секретна тема. Як я й казав, жінкам абсолютно заборонено дивитися. Буду сьогодні звертатися до чоловіків. А тема «Чому вона вас не поважає?». Обов'язково додивіться до кінця, тому що, можливо, зараз ви зрозумієте взагалі всі проблеми, які у вас були з жінками, як їх вирішити, і чому ми постійно обираємо тих чи інших партнерів, які нам світять в найболючіші точки, і як перестати жити в цьому, в цьому колі сансари. Хто мене, хто мене не знає, мене звати Буц Андрій, в колишньому я пілот Боїнга сімсот тридцять сім, зараз я коуч, енергопрактик, допомагаю людям з трансформацією внутрішніх блоків на рівні підсвідомості для того, щоб більше заробляти, проявлятися, створювати класні стосунки. І маю компанію по допомозі людям з освітніми проектами, тобто як інтегрувати власні знання і продавати їх через соцмережі. Приступимо, як то кажуть. Поїхали. Дуже багато ситуацій. Зараз до мене на сесії приходять чоловіки, і я постійно бачу дуже багато чоловіків і бачу постійно повторюваний паттерн. Або хтось знаходиться в стосунках, де чоловік не відчуває власної цінності, сили, відчуває певне приниження, жінка якось, якось постійно є така внутрішня конкуренція в стосунках. І друга історія – це коли чоловіки після розлучення не можуть прийти до себе, втратили абсолютно себе і не можуть війти в класні нові стосунки, постійно щось тягне з минулого. І оцей тригер внутрішньої, оця цінність внутрішньої поваги від жінок, люди думають і спостерігають за зовнішнім, тобто вона щось не то робить, жінки переживають і типу тригеряться, що типу чоловіки аб'юзери, чоловіки на жінок кажуть. І це таке постійна така жертовність, постійне скидання відповідальності з внутрішніх відчуттів, з внутрішніх емоцій, з внутрішнього створення нашої реальності на зовнішнє. І я вам скажу, що партнер, якого ви обираєте, насправді робить вам дуже велику користь. Зараз я про це буду трошечки більше розповідати. Тому що, так чи інакше, ну, щось вирішувати в світі, в зовнішньому, немає сенсу. Тому що ми не злимось на фразу, ми не злимось на людину, тобто нас це не може, в принципі, теоретично навіть якось типу, зачепити. Завжди м- саме оцей заряд відбувається через внутрішній тригер. Внутрішній тригер – це певний, певний як вузол блокування енергії, який створений через травму, яка у вас була в цьому житті, в родовій системі, якщо трошечки глибше копнути там в реінкарнаційних системах, тобто в минулих життях. Але, типу, сфокусуємося, типу, хоча б на цьому житті. Да? І якщо я вам скажу таку теорію, що жінка по факту просто проявляє вам Ваше внутрішнє відношення до самого себе. Ось такий цікавий момент. Тобто не вона якась, типу, не яка, не вона якась не така, а ви, саме ви обираєте такого партнера, того, щоб вона закрила і е, допомогла вам пройти певний урок. Тобто, коли чоловік не відчуває внутрішньої цінності, не відчуває внутрішньої сили, не відчуває те, що він, те, що він м- не може прийняти себе, він живе для когось, щоб його хтось прийняв, хтось дав йому визнання. Наприклад, така історія, що чоловік хоче щось робити, хоче якось проявлятися, хоче робити якісь дії, але йому соромно в цьому зізнатися, тому що чоловіки, в принципі, ну, нам важко ділитися емоціями. Я вам скажу, що жінки хочуть, щоб ми розповідали про свої відчуття, щоб те, що нам не подобається, те, що, тому що ми звикли, нам треба бути сильними, нам треба бути такими потужними, не можна давати слабину, тому що нас з'їдять. Тому що як це ми, що це ми за такі мужики? Тобто, ну, це навішана історія. Але я вам скажу таку штуку, що коли ми ділимося з жінкою, і у вас є справжні стосунки, справжні відчуття, коли ми ділимось щиро нашими емоціями, то для жінки це насправді дуже великий показник. І їй це дуже важливо, тому що коли вона не розуміє, коли ми закриваємось, коли е, ми не знаємо, коли вона не знає, що ми відчуваємо, вона несвідомо починає нас, ну, типу, нам качати, вона починає з нашим мозком гратися, вона починає створювати конфлікти, щоб вивести нас на цю емоцію, щоб зрозуміти, як ви до неї ставитесь, що ви відчуваєте, чому ви постійно ходите в собі, чому ви ходите постійно сумний. А ми в цей час думаємо, де зробити більше кешу, де зробити, де мені ще щось зробити для того, щоб відчувати себе цінним, для того, щоб ще більше зробити бізнесу, щоб нарешті в очах цієї жінки, щоб я був класний. А вона навіть не знає про цього, вона думає, що ви вже її не любите. І створюється постійно в цьому конфлікт. Так от, для того, щоб, кстати, типу інша історія. Дуже часто у, у чоловіків, особливо у яких тато був дуже власною фігурою, дуже сильною і не давав тієї підтримки, які хоче дитина, хлопчик в дитинстві, то ми починаємо, ми хочемо отримати цю підтримку, не отримуємо, не отримуємо її в дитинстві і починаємо шукати партнерів. От дуже часта історія, що чоловік шукає сильного партнера з проявленою чоловічою такою енергією, і дівчина починає проявлятися з, ти, з такими ж характеристиками, як тато, десь в зневажливій формі, десь таки в агресивній. А ми теж від жінки хочемо там визнання, якоїсь підтримки, любові і так далі. І це все відбувається, тому що ми насправді, як чоловіки, хочемо Наше завдання дати це відчуття поваги, любові, підтримки самому собі, тому що є певні сущностне состояння. Сущностні стани – це ті, які ми не можемо отримати ззовні ніде. Ми тільки можемо їх отримати всередині. Це безпека, це любов, це і свобода, це і повага. Це не те, що будується ззовні. Ви можете сидіти в величезному будинку, купа охорони і все одно відчувати небезпеку охорони. Завалюватися грошима і все одно не відчувати власної цінності. Це те, що робиться всередині. Як це можна вирішити? Перше, це можна вирішити, ну, вже усвідомивши навіть це, і не обирати ці стратегії, або йти до спеціаліста, пропрацьовувавши ці питання, тому що є тригери, і ви по факту живете не своє життя зараз для того, щоб покрити ті тригери, ті травми, підтримуєте ці неефективні, неефективні стратегії, і потім проходить там сорок-п'ятдесят років, і ви розумієте, що ви в принципі не живете власне життя. Воно пішло коту під хвост. І жінка теж вона піде від такого, тому що, тобто, у вас по факту і не любові немає, ні грошей немає адекватних, постійно якась, типу, ви в принципі не відчуваєте власної цінності, мужики, понімаєте? І ми можемо тільки усвідомити це, коли подивимось всередину. Зараз, ну, я вже радію, що люди, що мужики типу, частіше звертаються там до коучів, до психологів, вони пропрацьовують свої внутрішні стани. Але раніше це взагалі було якось не круто. Просто мужики закриваються, зашторюються, ілі алка, ілі там, типу, дівчатки, все, щоб якось цю пустоту закрити. Але час іде і все одно ніяк це неможливо зробити. Але найприкольніше, що, в принципі, сенс від життя, внутрішня реалізація, цінність і оце, знаєте, відчуття, що я нормальний, класний мужик. Тобто, що я настоящий мужик. Оце відчуття коштує дуже дорого. Я думаю, що ви розумієте, про що я кажу. Бо відчувати себе справжнім чоловіком і бачити в очах власної жінки повагу, бачити в очах власної жінки любов, цінність, щоб вона вас бажала і в сексуальному характері, і в будь-якому. Я, по факту, в своєму житті зустрів таку людину, коли нарешті я дав це собі, пропрацював, відпустив, я перестав хотіти отримувати це ззовні. Це робиться в терапії, тому що у нас були неефективні травматичні досвіди, де ми хочемо реалізувати наші внутрішні потреби за рахунок зовнішніх факторів, жінок, грошей і так далі. І які можуть бути ще у цього фактори, які можуть бути ще мінуси? Ми, в принципі, ми не відчуваємо реалізації, ми не можемо ніяк заробити адекватні гроші, або ми, ми відчуваємо, або ми заробили гроші, але все одно щось іде не так, наче воно є, потім вони зливаються. Ми не бачимо поваги від нашої близької людини, і життя таке, знаєш, в такому стані нічтожності. Оце най, найжах, типу, найжахливіше, тому що е, я знаю кучу пацанов, які до мене приходили, я просто бачу там, ну, типу, спортсмени, топові, сильні. І я бачу, він просто згас.
Він просто згас. І коли ми повертаємо цей стан, коли ми проживаємо непрожиті відчуття, тому що ви уявляєте, скільки в вашому тілі емоцій, які не прожиті. І коли ми це трансформовуємо, там просто виривається купа енергії, там виривається потужніша сила, яку ви направляєте вже на власні бажання, на реалізацію, там і гроші приходять, там і можливості приходять, і класні жінки приходять, і друзі, і оточення. І, в принципі, ріст відбувається дуже сильно, тому що ви зараз створюєте свою реальність з того стану, який відчуваєте всередині. От все, що ви бачите ззовні, це є підтвердження тому, що відчуваєте всередині. Все просто. Можу це пояснити на будь-яких рівнях. Тобто вам для вашого мозку треба певне підтвердження тим переконанням, програмам і відчуттям, що є всередині. Не відчуваєте повагу, ви постійно обираєте жінку, яка буде вам це підтверджувати. Відчу-, відчуваєте сором, почуття провини, зустрічаєте жінку, яка буде постійно, тобто ви будете поруч з нею створювати такі події, що відчуваєте сором і провину. Відчу-, не відчуваєте безпеки, не відчуваєте внутрішньої сили, це скрізь будете бачити цьому підтвердження. Відчуваєте внутрішню цінність, безпеку, реалізацію, свободу, силу. Зустрічається жінка, яка теж це підтверджує. Я сподіваюся, що я зміг вам передати це, це, це розуміння, що повага починається не ззовні, а з себе. Коли ви поважаєте себе, у вас навіть на енергетичному, вібраційному рівні не може з'явитися людина, яка буде до вас проявляти неповагу. Понимаєте? Партнери – це взагалі найпрекрасніше дзеркало для нас, для наших, для нашої трансформації, для нашого росту. Я можу вам запропонувати, напишіть мені в Телеграм під цим відео, там буде посилання. Я проводжу безкоштовні п'ятнадцять хвилин діагностики, де ми зможемо розібрати ваш запит і потім зрозуміти, як зможемо взаємодіяти, як можемо вирішити повністю вашу історію, подивитися, де саме корінь причини криється у вас. Пишіть обов'язково зараз під цим відео питання реалізації стосунків, відчуття власної сили, відчуття справжньості чоловіка. Правильно сказав? Відчувати себе справжнім чоловіком. Це я вирішую, з цим я працюю дуже класно. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам цей ролик, що вам, що вам зайшло, що вам не зайшло, на яку тему ще зняти ролик. Якщо ви не погоджуєтесь, обов'язково ще пишіть, ми зможемо покомунікувати і, в принципі, закрити цю тему. Але якщо от воно у вас болить, ну, треба ж це вирішувати, тому що е, простір завжди стискається дуже сильно, коли ми не вирішуємо це, і він стискається для того, щоб звернути вашу увагу, що ось тут є проблема. Це треба вирішувати. Це не сприяє тому, щоб ми досягли нашого внутрі-, нашої внутрішньої цілі. У нас у кожного є внутрішні цілі, і Бог, простір, і наша душа знає, як до цього прийти максимально просто і швидко. Наш мозок думає, що інакше. Але оце відчуття, в принципі, я щ-, я вважаю, що для чоловіка прийняття власної слабкості оцієї – це найвищий прояв сили. Тому що говорити про свої відчуття, говорити про свої емоції навіть жінкам – це просто, ну, це робить фантастику. По-перше, ви побачите, як жінка починає на вас типу, дивитися, тому що заявити про себе, про Те, що вас болить, те, що вас робить, це не прояв слабкості. Тобто побачите, як це. Коли ти кажеш, дивись, мені оце не подобається, мені це неприємно, я так не хочу комунікувати. Це може тригерити, звісно. Але в цьому стільки сили. І жінка така, вау, окей, ніж коли ви будете агризатися, коли будете говорити, так, все, ти, то, то, йти з такої з агресивної позиції до неї. Жінки тут теж дуже сильні, вони просто будуть їсти вас. Вони будуть виставляти шипи, ну і там до побачення. Ні сексу, ні класних стосунків, нічого. Попробуйте, що я вам скажу, і побачите, як це працює інакше. Пишіть під цим відео мені в Телеграм на діагностику. Сподіваюся, вам було корисно. Побачимось. Гарного дня.